Казкова вікторина. Тіло людини. Що допомагає нам відчувати запахи? Очі, ніс, вуха. Правильно, ніс. Людський ніс може запам'ятовувати запахи на все життя. Скільки відсотків води містить організм дорослої людини? 30, 50, 70. Правильно, 70%. Що знаходиться всередині наших кісток? Вода, повітря, кістковий мозок. Правильно, кістковий мозок. Кістковий мозок – це частина тіла, яка допомагає створювати нові клітини крові. Вони допомагають нашому організму переносити кисень, боротися з хворобами та зупиняти кровотечу, якщо ми отримали подряпину чи поранення. Як називається орган, що качає кров по всьому тілу? Легені, серце, шлунок. Правильно, серце. Серце людини скорочується приблизно 100 тисяч разів на день. Що допомагає нам чути звуки? Очі, ніс, вуха. Правильно, вуха. Вухо може чути навіть під час сну. Воно реагує на звуки, навіть коли ми не усвідомлюємо цього. Скільки зубів має доросла людина? 28, 32, 36. Правильно, 32. Зуби – це єдина частина тіла, яка не може самостійно відновлюватися. Тому важливо доглядати за ними, чистити зуби і ходити до стоматолога, щоб вони залишалися здоровими. Як називається орган, що допомагає нам перетравлювати їжу? Серце, шлунок, легені. Правильно, шлунок. Шлунок може переварити їжу навіть тоді, коли ми перевертаємося догори ногами. Шлунковий сік дуже сильний і може розчиняти метал. Що допомагає нам бачити? Серце, очі, ніс.
Правильно, очі. Колір очей визначається кількістю пігменту в райдужці. Люди з блакитними очима мають дуже малу кількість пігменту, а у тих, у кого карі очі, пігменту більше. Скільки часу потрібно організму, щоб повністю оновити шкіру? Один день, один тиждень, один місяць. Правильно, один місяць. Щомісяця наша шкіра оновлюється, а за рік ми втрачаємо майже 4 кілограма старих клітин. Як називається найміцніша кістка в тілі людини? Палець, ребро, стегнова кістка. Правильно, стегнова кістка. Стегнова кістка може витримати навантаження до 800 кг, приблизно 1 тонна. Чим ми дихаємо? Очима, легенями, вухами. Правильно, легенями. Якщо розкласти легені на рівні їх маленьких трубочок, вони покривають площу футбольного поля. Це тому, що легені складаються з мільйонів дрібних альвеол, які допомагають нам дихати. Який орган керує всім тілом? Головний мозок, серце, легені. Правильно, головний мозок. Мозок містить близько 86 мільярдів нейронів. Це більше, ніж зірок у чумацькому шляху. Що покриває все наше тіло та захищає його? М'язи, кістки, шкіра. Правильно, шкіра. Шкіра може відновлюватися. Якщо ми отримаємо подряпину чи поріз, шкіра зазвичай загоюється сама, утворюючи нові клітини, щоб відновити пошкоджену ділянку. Що роблять повіки, коли щось потрапляє в око? Танцюють, закриваються та моргають, міняють колір. Правильно, закриваються та моргають. Ми моргаємо приблизно 15-20 разів на хвилину, щоб зволожувати очі. Який орган допомагає нам відчувати смаки? Ніс, язик, вуха.
Правильно, язик. На язику є спеціальні смакові рецептори, які допомагають розрізняти солодке, кисле, солоне, гірке. Скільки м'язів задіяно під час посмішки? 5, 17, 50. Правильно, 17. Коли ми хмуримося, задіяно більше м'язів, ніж під час усмішки. Тому краще усміхатися. Що допомагає нашому тілу рухатися? М'язи, волосся, очі. Правильно, м'язи. У нашому тілі понад 600 м'язів, і навіть коли ми усміхаємося, працює до 17. Що відбувається з нашими кістками, коли ми ростемо? Вони стають м'якшими, вони ростуть разом із нами, вони зникають. Правильно, вони ростуть разом із нами. Як називається червона рідина, що тече в наших венах? Кров, вода, сік. Правильно, кров. У тілі дорослої людини крові достатньо, щоб заповнити близько 10 великих склянок. Скільки разів скорочується серце за добу? 10 тисяч, 50 тисяч, 100 тисяч. Правильно, 100 тисяч. За все життя серце скорочується понад 3 мільярди разів. Який орган людини найбільше схожий на губку? Печінка, серце, легені. Правильно, легені. Легені можуть вмістити майже 6 літрів повітря. Яка загальна довжина кровоносних судин у тілі дорослої людини? 1000 кілометрів, 10 тисяч кілометрів, понад 100 тисяч кілометрів. Правильно, 100 тисяч кілометрів. Якщо витягнути всі судини в одну лінію, вони можуть обгорнути землю понад двічі. Який орган людини очищає кров від токсинів? Легені, печінка, кишківник.
Правильно, печінка. Печінка – це справжній фільтр для нашого тіла. Вона очищає кров від токсинів, а ще виробляє речовини, які допомагають перетравлювати їжу. Де відбувається всмоктування поживних речовин в організмі людини? Шлунок, кишківник, нирки. Правильно, кишківник. Поживні речовини з їжі всмоктуються в тонкому кишківнику через мікроскопічні ворсинки, що покривають його стінки. Це дуже важливий процес, оскільки так організм отримує всі необхідні вітаміни, мінерали та енергію. Скільки волосся середньо росте на голові людини за місяць? 1 см, 0,5 см, 2 см. Правильно, 1 см на місяць. Який орган в організмі людини схожий на метелика? Нирки, серце, щитовидна залоза. Правильно, щитовидна залоза. Щитовидна залоза має форму метелика і розташована в області шиї. Вона дуже важлива, бо виробляє гормони, які допомагають нашому організму правильно обмінювати енергію та регулювати багато процесів, таких як ріст, температура тіла і навіть настрій. Скільки разів на день людина зазвичай ходить в туалет по великому? 1-2 рази, 3-4 рази, 3-5 разів. Правильно, 1-2 рази на день. Наш шлунково-кишковий тракт працює як фабрика, де їжа перетравлюється, а все, що не потрібно, виводиться з організму. Коли ми ходимо в туалет по великому, це означає, що наш організм правильно працює, очищаючись від усього зайвого. Яка частина тіла людини є найгрязнішою за кількістю бактерій? Вухо, рот, руки. Правильно, рот. У роті людини може бути більше бактерій, ніж на решті частини тіла. Щоб зберегти здоров'я, важливо регулярно чистити зуби та доглядати за порожниною рота. Що тобі треба зробити просто зараз? Поставити вподобайку, підписатися, поділитися цим відео з другом. Правильно! Всі відповіді є правильними. Вітаємо! Ти чудово впорався!